Я багато працюю із самооцінкою, про те, як приймати себе. У мене цілий блок освітній навіть є. А от питання, як любити себе, це дуже цікаве питання насправді, бо в цьому ж суть, так, суть і прийняття, і самооцінки здорової, високої. А якось я вивела формулу таку, де потрібно спочатку вивчати себе, пізнавати себе, наскільки це можливо, потім приймати те, що ти вже дізнався про себе, а потім тільки буде можливість себе полюбити. Так от все дійсно так, я вам не збрехала, але оцей останній пункт, він може бути не надто легким насправді. І я знову замислилась про це, як любити себе. І я згадала таку річ. Багато на консультаціях я чую такий опис свого дитинства приблизно. Та в мене було таке саме дитинство, як і всіх, нічого особливого. Так, батьки мене любили, все було нормально. Але в подальшій роботі з'ясовується, що цих людей, цих дітей тоді ще не обіймали, не казали «я люблю тебе», не казали ще якісь такі пестливі, ніжні слова. По суті, емоційно ці діти не відчували, що їх люблять, але щиро вважали і навіть знали, що вони люблені діти. Чому ж так? <laughs> Цікаво. Ну, з одного боку, багато батьків радянських часів були впевнені і дітей в тому запевняли, що якщо я тебе обуваю, одіваю, кормлю, до школи вожу, та всі твої потреби виконую, то я тебе люблю. Далі, ну, ти ж моя дитина, як я тебе можу не любити? Я ж твоя мама, як я тебе можу не любити? В такому ключі. І дійсно це знання про любов до себе, але таку любов до себе, воно вкорінилося і зараз працює як те, що мене любили, в принципі, але я чомусь себе не люблю. Так от, суть в чому? Багато матерів насправді не відчувають цього материнського інстинкту, того почуття, яке можна назвати дійсно любов'ю, такою емоційною любов'ю. І що вони роблять? Звісно, що вони не зізнаються в більшості про цю ситуацію і починають виконувати свої обов'язки як матері, ну, тобто піклуватися, задовольняти потреби своєї дитини, якісь вгадувати потреби, щось дізнаватися про потреби і їх задовольняти.
І таким чином поступово, поступово, поступово починає спрацьовувати наша гормональна система, випрацьовується окситоцин і вмикається нарешті цей інстинкт, як ми його називаємо, материнський, і те, що в подальшому буде називатися любов. І те, що забезпечить виживання дитині спершу. А якщо цю любов ще гарно, якісно проявити, то людина в майбутньому, а спочатку дитина буде відчувати, що вона була дійсно улюблена. Тому висновок який з цього всього, що якщо ви ще не знаєте, як себе любити, якщо ви ще не зовсім знайомі з собою, якщо ви ще не користуєтеся порадами моїми, які я сказала вище, то почніть просто з технічних речей піклування про себе. От з самого ранку почніть. Раніше прокиньтеся, приготуйте собі якусь корисну штуку, якусь страву улюблену, можливо, або ви ще цього навіть і не пробували. Але ви знаєте, що це корисно. І то любов про себе. Якось там, не знаю, порухайтеся, що завгодно зробіть. Але почніть піклуватися про себе так, якби ви почала піклуватися про тваринку, яку ви завела щойно, чи завів, про дитину, яка у вас з'явилася, про гостей, які ось приїхали, да? І ми піклуємося про цих людей. І далі розкажете мені, що у вас вийде. Ну, а я тим часом біжу піклуватися про себе. У мене манікюр за розкладом, суботній гарний свіжий раночок. От, гарного і вам дня, і гарних вихідних. Цілую, ваша Вікторія Зінгер.